Мої вітання! Сьогодні ми розглянемо умовний оператор, дізнаємося, як він працює, та застосуємо його у різних задачах. Але перед цим ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку. Ну що ж, поїхали! Умовний оператор використовується для реалізації розгалудження. Розгалудження – це логічна конструкція, яка дозволяє програмі виконувати різні дії залежно від певних умов. Цей механізм використовується для прийняття рішень. Якщо певна умова виконується, то програма йде одним шляхом. Якщо ні, то іншим. В Python для реалізації розгалуджень ми використовуємо умовні оператори if, elif та else. If перевіряє умову, і якщо вона істинна, виконується блок коду. Elif додає додаткові умови для перевірки, якщо попередні умови були хибними. Else виконується, якщо всі попередні умови були хибними. Уявіть, що ми пишемо програму, яка допоможе обрати, що одягнути залежно від погоди. Наприклад, якщо на вулиці сонячно, ми рекомендуємо легкий одяг. Якщо йде дощ, беремо парасольку. А якщо холодно чи інший варіант, просто теплий одяг. Це завдання ідеально підходить для використання if, elif, else. Запускаю середовище Thonny. Створю змінну weather. І з допомогою функції input попросимо користувача відповісти, яка зараз погода, сонячно чи дощ. І от тепер переходимо до умови. Якщо користувач відповів, що погода сонячно, зверніть увагу на подвійне дорівнює, то виведемо на екран фразу «Одягни легкий одяг». У випадку, якщо користувач відповів, що дощ, це альтернативний випадок, інша умова, то виведемо на екран фразу «Не забудь парасольку». В усіх інших варіантах, тобто якщо, наприклад, написав холодно чи написав мряка, то буде виводитись фраза «Візьми теплий одяг». Зберігаємо нашу програму.
Запускаємо. Яка зараз погода? Ну окей, напишу дощ. Не забудь парасольку. Повторно запускаємо. Сонячно. Одягни легкий одяг. Ще раз запускаємо. Ну, давайте напишемо моросить. Візьми теплий одяг. Як ви бачите, нічого складного тут немає. Давайте ж розберемо синтаксис оператора if, elif, else. Основна структура виглядає так. Починаємо з ключового слова if, за яким слідує умова. Якщо умова виконується, виконується відповідний блок коду. Якщо ж ні, ми можемо додати додаткові умови за допомогою elif, і таких умов може бути декілька. Якщо жодна з перелічених умов не виконується, тоді у нас є альтернатива – блок else. Зверніть також увагу на відступи, це обов'язкова частина синтаксису в Python. Всі дії всередині умовного блоку повинні бути правильно відступлені. Розрізняють кілька форм умовного оператора. Давайте для прикладу уявимо, що ми програмуємо бортовий комп'ютер авто на аналіз швидкості руху. І так, створю нову програмку. Коротка форма, коли перевіряється лише одна умова. Просимо користувача ввести значення. Не забуваємо, що треба значення перевести у float. І переходимо до умови. Якщо, якщо наша швидкість більша, ніж шістдесят, то виведемо на екран фразу «Швидкість перевищена». Зберігаю. Гаразд. Перевіряємо. Це найпростіший варіант, перевірка виконується без додаткових альтернатив. Як ви бачите, все просто і легко. Повна форма включає умову та альтернативу у випадку, якщо вона не виконується. Тут вже є вибір між двома варіантами. І так, вдосконалимо нашу програмку.
Запускаємо, перевіряємо. Як ви бачите, все чудово працює. Складна форма використовується для перевірки кількох умов. Складна форма дозволяє реалізувати багато варіантів поведінки вашої програми. Так, для реалізації складної форми я створю новий документ. Очистимо. І так, так же само змінна speed. Перша умова. Якщо швидкість у нас надзвичайно висока, більше вісімдесяти, наприклад, то ми виводимо фразу «швидкість критично висока». Інший варіант, якщо наша швидкість просто більше шістдесяти. Окей. А якщо у нас швидкість надзвичайно низька, ну, наприклад, менше тридцяти, також варіант. Ну, давайте попросимо піддати газку. Ну і в усіх інших випадках у нас швидкість в межах між тридцяти і шістдесяти кілометрами за годину, відповідно, швидкість нормальна. Зберігаю дану програму. Запускаємо, перевіряємо. І так, швидкість авто. Ну, давайте двадцять п'ять. Повземо. Добре. Якщо я задам тридцять два. Нормально. Окей. сто двадцять. Окей. Добре. І останній варіант. Все чудово.
Умовний оператор часто є невід'ємною складовою математичних операцій в програмуванні. Давайте розглянемо приклад із перевіркою ділення на нуль. Уявімо, що ми маємо вираз. Треба реалізувати програму підрахунку, де ми вводимо значення змінних А Б С з клавіатури, а перед тим, як виконувати ділення, необхідно перевірити, чи знаменник дорівнює нулю, чи ні, оскільки ж ви пам'ятаєте, що на нуль ділити не можна. І так, вводимо змінні. Умова. Якщо наше С, наш знаменник, дорівнює нулю, то виведеться повідомлення, що ділення на нуль неможливе. Інакше альтернативний варіант. І так, зберігаємо нашу програму. Запускаємо, перевіряємо. Наприклад, А буде три, Б шість, С сім. Окей, результат отримали. Перевіряємо на нуль. А, так, чотири, сім, нуль. Будь ласка, все працює. Ну що ж, давайте розглянемо наступний приклад. Перевірку парності числа. І так, створюємо ще одну програмку, очищаємо. Ну що ж, наприклад, у нас є змінна A дорівнює п'ятнадцять. Умова. Якщо A остача від ділення на два дорівнює нулю, то виводимо на екран число парне.
Інакше, якщо не дорівнює нулю, альтернатива. Запускаємо, зберігаємо, запускаємо і перевіряємо. І так, число непарне. Окей. вісімнадцять. Число парне. Все чудово. Давайте попросимо, щоб користувач ввів число. Оператор if перевіряє залишок від ділення числа на два. Якщо залишок дорівнює нулю, програма виводить, що число парне. В іншому варіанті число не парне. Для цієї задачі можемо використовувати також скорочену форму умовного оператора, або його ще називають тернарний оператор. Що ж таке тернарний оператор? Тернарний оператор – це скорочена форма класичного умовного оператора, який дозволяє вибрати між двома варіантами значення на основі умови та дозволяє записувати умовні вирази в одному рядку. І виглядатиме ось так. У скороченій формі все записується в один рядок. Перед словом if вказуємо дію, якщо умова виконується, а після слова else – дію, якщо умова хибна. Скорочена форма нам підходить тоді, коли ми використовуємо прості умови, короткий код та якщо вона не ускладнює читання. Якщо ж скорочена форма робить код складним для розуміння, то краще використовувати класичний варіант. А тепер давайте розглянемо ще один варіант розв'язання задачі за допомогою лише однієї функції print. Ми використаємо тернарний оператор прямо всередині самого виклику print. Це виглядатиме ось так.
Отже, можемо зробити висновки. Скорочена форма дозволяє записувати умови компактно та зручно, але пам'ятайте, що її слід використовувати лише там, де це не заважає зрозумілості коду. Ну що ж, ми сьогодні з вами розглянули розгалудження з використанням умовного оператора в конструкції if, elif, else. Розібрали приклади з логікою та математикою, а також дізнались про скорочену форму запису. В принципі, в мене на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.